Зараз ми перебуваємо на місці, де колись розташовувалася прохідна до табору. Це один із найбільших в Україні таборів військовополонених.
Краєзнавець, автор книги «Кіровоград у роки окупації. Життя населення та окупантів» Олександр Жосан показує місце входу в табір військовополонених, який діяв з тисяча дев'ятсот сорок першого року до моменту вигнання гітлерівських окупантів з міста.
Тут загинуло, переважно від голоду, загинуло до чотирьох тисяч військовополонених. Частина військовополонених була похована тут. От біля цієї будівлі був поставлений і цей пам'ятник всередині шістдесятих років. Це пам'ятник невідомому солдату. Тривалий час отут горів вічний вогонь, і потім уже в сімдесятому році його перенесли на фортечні вали.
У Кропивницькому на меморіальному комплексі «Фортечні вали» сімдесят дев'яту річницю визволення міста від нацистських окупантів відзначили вшануванням пам'яті загиблих воїнів у роки Другої світової війни і загиблих у нинішній російсько-українській війні.
В нашем городе проживает дочь командира партизанского отряда Довженко Валентина Семеновна Довженко. Ей уже восемьдесят шестой год. Будучи еще ребенком, помогала отцу, носила, значит, соответствующие донесения и в партизанский отряд обратно, помогала им харчами. Она родилась в нашей области, и она вместе с батькой была, с матерью, вот, будучи маленьким ребенком, но активно.
Одним із е, місць, де активно відбувалися вуличні бої, е, була центральна площа нашого міста. Тоді вона називалась Площа Велика. Саме тут, в будівлі міської управи, на, засіли ну, кілька десятків гітлерівців. шостого серпня, буквально наступного дня після е, початку окупації, кілька сот жителів, місцевих жителів, разом з німецькими е, значить, вояками повалили е, колишній пам'ятник Кірова, постамент від якого ви бачите. Пам'ятник відправили на переплавку, ну а поновлений він був уже в сорок п'ятому році.
Сквер біля театру імені Марка Кропивницького – одне з перших місць поховання військових під час Другої світової війни. Окупація обласного центру тривала два роки, п'ять місяців і три дні, з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого. У боях за визволення взяли участь понад тридцять шість тисяч воїнів.
п'ятого січня розпочалася е, військова наступальна операція військ Другого українського фронту. Радянським військам вдалося е, зайти в місто. І весь день сьомого січня відбувалися бої.
Дуже тяжкі вуличні бої, і лише в ніч з сьомого на восьме січня радянським військам вдалося взяти під контроль все місто. Під час боїв загинуло від трьох до шести тисяч. Поховань у нас було кілька. Поховання в кінці шістдесятих років перенесли на меморіальний цвинтар на фортечні вали.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році військовий цвинтар на фортечних валах став меморіальним комплексом.
Моїм сусідом на вулиці Тимирязєва був е, е, це Кузнєцов Петр Ніконович. Другий, кого я знала, це Верхоланцева. Тоді вірили, що е, країна е, переможе фашистів, то будемо вірити, що ми і переможемо рашистів.
Каже, українці виженуть російських загарбників зі своєї землі, як і тодішніх нацистських окупантів. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.